Привіт, це топ-новини дня від п'ятої редакції. Три великі пожежі у Запоріжжі. Вчора вранці горів приватний будинок. Загинула сімдесятидев'ятирічна власниця помешкання. Вдень пожежа сталася у п'ятиповерхівці. Надзвичайники врятували літню жінку та евакуювали з під'їзду ще чотирьох мешканців будинку. Увечері палав гараж. Жертв та постраждалих немає. тридцять шість закладів освіти у Запорізькій області можуть проводити навчання у змішаному форматі. Ще у кількох закладах триває ремонт укриттів. На роботи пішло майже шістдесят мільйонів гривень з місцевих бюджетів та субвенції Кабміну. Втім, є ризик, що у деяких установах сховища не відремонтують до встановлених раніше строків, повідомили в ЗОВА. Перейменувати Токмак хоче колаборант Тарас Генов. Затятий комуніст пропонує назвати місто Матюхово на честь радянського героя Павла Матюха. Українці глузують з такої ініціативи. Двох працівників п'ятої міської лікарні відсторонили від роботи. Мова про завідувачів відділення ранньої реабілітації та ортопедо-травматологічного відділення. Вони змушували пацієнтів купувати ліки, які б мали надавати безоплатно. Тепер офіційно начальником головного управління Де Ес Ен Ес України у Запорізькій області став Владислав Гусинський. Раніше він очолював Маріупольське районне управління Де Ес Ен Ес. Потім став заступником начальника управління у Запорізькій області. двадцять перше та двадцять третє жовтня цьогоріч стали найтеплішими днями осені у Запоріжжі за всю історію спостережень обласного гідрометцентру. У ці дні температура повітря піднялась до трохи більше за двадцять п'ять та двадцять три градуси тепла. Така погода зумовлена теплом з Атлантики. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.